Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські танкісти завершують кількатижневий курс навчання на танках «Леопард два» в Німеччині. Про це повідомляє німецьке видання, зазначають, що невдовзі військові повернуться в Україну разом з танками. тринадцятого березня танкісти провели стрільби на військовому полігоні у Німеччині. Командир школи танкових військ Німеччини підкреслив, що навчання дозволило солдатам вести вогонь з використанням сучасних систем озброєння танків «Леопард два шість». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що Німеччина передасть Україні вісімнадцять танків «Леопард два шість». Крім того, Німеччина надасть матеріально-технічне забезпечення та боєприпаси для цих машин. «Леопард два шість» оснащений сто двадцятиміліметровою гладкоствольною гарматою. Допоміжне озброєння «Леопард два шість», кулемет калібру сім шістдесят два міліметри, башта і корпус мають стійку до снарядів форму. Верхня лобова частина має великий кут нахилу, що разом із бронею забезпечує ефективний захист від підкаліберних снарядів та протитанкових керованих ракет. Іспанія паралельно із Німеччиною та Польщею проводила навчання українських танкістів для опанування ними «Леопард два чотири». Ці навчання стартували шістнадцятого лютого та завершились тринадцятого березня. Загалом було підготовлено сорок членів екіпажів та п'ятнадцять фахівців з технічного обслуговування. На навчаннях окрема увага була приділена відпрацюванню використання машин у складі підрозділів, а також обслуговуванню машини та її поточного ремонту. Варто зазначити, що Іспанія збільшила кількість машин до десяти одиниць, хоча спочатку мова йшла про шість танків. Важливим елементом підтримки Мадрида було те, що країна взяла на себе весь комплекс завдань з реалізації передачі танків. Окрім навчання за потреби, було проведено ремонт і модернізацію «Леопард два чотири», які були зняті зі зберігання. Польща може передати Україні свої винищувачі Міг двадцять дев'ять протягом чотирьох або шести тижнів, такі терміни озвучив прем'єр-міністр країни. Всього станом на дві тисячі двадцять другий рік поляки мали на озброєнні двадцять вісім таких літаків, з яких двадцять дві одиниці Міг двадцять дев'ять А і ще шість Міг двадцять дев'ять У Б. Польща має намір передати близько дванадцяти винищувачів Міг двадцять дев'ять або ж одну ескадрилію. Водночас президент Польщі в інтерв'ю виданню Сі Ен Ен стосовно передачі літаків відзначив таке.
Щодо міг двадцять дев'ять, які ми маємо в Польщі, які зараз служать у наших ве пе ес. Ми готові передати ці літаки, і я впевнений, що Україна буде готова їх використовувати негайно. Для будівництва другого корвету класу Ada для ве ем ес України в Туреччині нарізали сталь, про це повідомляє турецьке видання. Також на турецькому сайті зазначили, що корабель змінювали на прохання українських військово-морських сил. Серед цих змін силова установка та вертикальні пускові установки зенітних ракет, які розташовані в кормовій частині корабля. Більше подробиць про можливості нових бойових кораблів цього класу, які будують для ве ем ес України, не повідомляють. Нагадуємо, що другого жовтня дві тисячі двадцять другого року в Туреччині спустили на воду перший корвет класу Ada, який будують для українського флоту. Він отримав назву «Гетьман Іван Мазепа», яку обрали ще у дві тисячі двадцять першому році, коли розпочиналося його будівництво. Україна у минулому році стала третім найбільшим у світі імпортером зброї. Усе це завдяки військовій допомозі, яку Україні надають Сполучені Штати Америки та інші західні країни. Про це йдеться у дослідженні Стокгольмського міжнародного інституту досліджень проблем миру. Як заявили в інституті, унаслідок військової допомоги з боку Сполучених Штатів та багатьох європейських держав, Україна стала третім найбільшим імпортером озброєння протягом дві тисячі двадцять другого року після Катару та Індії. Українські військові отримали від Люксембургу чотирнадцять броньованих машин швидкої допомоги, про це повідомило посольство України у Бельгії та Люксембурзі. Вже найближчим часом транспортні засоби будуть відправлені українським захисникам. Акція була реалізована в рамках ініціативи Ukraine is Calling, підтриманої посольством України в Бельгії і Люксембурзі, метою якої є зібрати десять мільйонів євро для закупівлі ста дванадцяти автомобілів швидкої допомоги та пожежних машин. Модифікацію бронемашин провела британська компанія. Вони можуть використовуватися як для перевезення особового складу, так і для медичних потреб або перевезення боєприпасів. Бронемашина оснащена додатковою модульною бронею. Вона забезпечує захист від вогню зі стрілецької зброї, осколків, артилерійських снарядів та вибухів. Державна компанія пробурила нову газову свердловину з дебітом триста сорок тисяч кубічних метрів на добу. Про це повідомила прес-служба компанії. Зазначається, що компанія пробурила нову потужну свердловину глибиною майже шість кілометрів. Також у компанії додали, це дуже хороший результат, особливо враховуючи, що дане родовище експлуатується вже багато років та виснажене на вісімдесят п'ять відсотків. Українські шахтарі отримали дві буронавантажувальні машини українського виробництва. Зараз дві буронавантажувальні машини Бе Пе Ер вже задіяні в добуванні вугілля. Багатофункціональні прохідницькі машини кардинально відрізняються від своїх застарілих попередників за технічними характеристиками.
Це дозволяє використовувати техніку більш ефективно. Машини прості в обслуговуванні, у майбутньому це прискорить технічні огляди і ремонти, коли буде потреба. В Україні європейська сироварня почала виготовляти новий сир із коров'ячого молока «Нешатель». Зазначається, що сир має суху скоринку, покритою білою пухнастою пліснявою, пружний м'якуш із ароматом і ніжним смаком грибів. Харків'яни, які розвивали власне виробництво під брендом «Файна фабрика Франі» та виготовляли вишиванки, а також і інший український одяг, перевезли виробництво на нове місце. На новому місці підприємці почали відновлювати та налагоджувати виробництво одягу. Зараз вкладаються у розвиток на всі сто відсотків, аби вийти на нові потужності та обсяги. Якщо ж зберуть команду професіоналів на відкритті одного магазина та цеху, харків'яни не зупинятимуться. Вже розглядають можливості щодо відкриття першого власного магазину у Львові. Український застосунок для тренування мозку «Impulse» став найбільш завантажуваним додатком дві тисячі двадцять другого року в світі у категорії Health Fitness. Загалом український додаток має більш ніж тридцять мільйонів завантажень, понад половина з них за дві тисячі двадцять другий рік. Impulse – це застосунок для тренування мозку, що покращує пам'ять, увагу та логічне мислення. З кінця лютого минулого року додаток став безкоштовним для українців, аби допомогти їм покращити когнітивні здібності та відволіктися. Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку оголосило про партнерство з трьома компаніями, щоб допомогти Україні подолати проблеми експортної логістики. Зазначається, що інвестиції ю ес ей ай ді перевищують сорок чотири мільйона доларів. Інвестиції збільшать операції з експорту зерна на трьох терміналах. Такі інвестиції дозволять збільшити потужність транспортування зерна приблизно на три мільйона триста п'ятдесят тисяч тонн на рік. ю ес ей ай ді здійснить закупівлю обладнання для навантаження зерна, споруд для тимчасового зберігання та відновлених локомотивів для використання в Україні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім.